Наша співпраця розпочалася кілька років тому, і вона взагалі не стосувалася проблеми сімейного насилля, допомоги жінкам. А, був такий проект, яким займалася Маріель і її команда, це допомога дітям-відмовникам, які на той час знаходилися в Ірпінській міській лікарні. А, Маріель збирала однодумців, а, спонсорів, ем, юристів, які б могли допомогти цим діткам, але виявилося, що через, ем, невдале українське законодавство, як би ти не хотів, ти не маєш змоги потрапити, допомогти тим дітям. І тоді, а, ми замислилися, а чому взагалі, а, виявляється так, що мати, яка виносила дев'ять місяців дитину, народила її, а, лишає цю дитину на призволяще. І ви знаєте, як виявилося, дуже великий відсоток, а, робив цей вчинок не через те, що матері не любили своїх дітей або не хотіли з ними бути. Причиною було домашнє насилля, а, нестача фінансів, елементарна відсутність даху над головою, де б ти могла бути своєю дитиною. І тоді ми вирішили спрямувати всі свої сили на запобігання цій ситуації, що і вилилося, а, в плек-, проект «БлагоДІМ», що і вилилося в проект, а, допомоги, е, таким матерям. І, як каже Маріель, саме найголовніше в цій співпраці – це дати жінкам вудочку, щоб вони самі стали на ноги і не просто їм стало краще, а вони почали поважати саме се-, себе самі.